Про зацікавленість українськими технологіями я дізнався ще на початку дев'яностих років минулого століття від мого дядька, який працював на південному машинобудівному заводі. Тоді на замовлення Пекіну Південмаш виготовив та надіслав кількома модулями ракетоносій із супутньою документацією для складання. А трохи згодом Китай домовився із заводом про візит делегації українських інженерів, які б допомогли змонтувати вузли ракетоносія. У складі тієї делегації був і мій дядько, який після повернення заїхав в гості із побутовими сувенірами з Піднебесної. Пам'ятаю, як я крутив у руках якісь маленькі зубні щітки та гребінець і зауважував про себе, що були вони за якістю гірші від радянських і тим більше українських. Проте мене цікавила сама поїздка, і, пропустивши повз вуха захоплення мого родича китайською архітектурою, розпитав, що ж вони робили на заводі. Ось тоді.